Представництво Данської ради у справах біженців і надалі допомагатиме Харкову, зокрема з відновленням гуртожитків для прихистку евакуйованих жителів небезпечних районів та регіонів країни і внутрішньо переміщених осіб. Окрім того, міжнародні партнери прагнуть продовжити кампанію з реновації понівечених ворожими обстрілами осель жителів Харкова. Про це заявили представники Данської ради у справах біженців на зустрічі з міським головою Ігорем Тереховим. Міжнародні партнери прибули з робочим візитом до прифронтового міста, щоб тут провести живий моніторинг того, чим ще можуть допомогти місту у такі важкі часи.
Данська рада з питань біженців підтримує людей в Харкові і загалом людей в області вже більше року на сьогодні. І у зв'язку з останніми подіями ми, звісно, плануємо збільшити наші можливості в плані надання таких послуг, як відновлення житла для мешканців міста. Ми також надаємо так званий Rapid Response – це моментальна допомога щодо фінансових виплат. І також ми активно надаємо допомогу і захисту, так званий protection у нас він називається, яка включає в себе психосоціальну допомогу, гендерно зумовлене насилля, захист від нього і, звісно, будь-який кейс-менеджмент, коли ми допомагаємо у конкретних випадках, коли таке насилля сталося.
З початку повномасштабного вторгнення команда Данської ради у справах біженців вже змогла відновити близько шестисот осель харків'ян. Загальна сума більш ніж сорок шість мільйонів гривень. На двосторонній зустрічі міжнародні партнери просять мера озвучити ті найактуальніші питання міста, що потребують негайного вирішення. Ігор Терехов зауважує, наразі їх три: надійні системи П П О, відбудова розбомбленого росіянами житлового фонду і підготовка до зими, оскільки енергосистема Харкова вже знищена ворогом.
Ви сказали, що ви приймаєте участь в інфраструктурних проєктах і в проєктах відбудови. Що стосується інфраструктури, то ми сьогодні потребуємо дуже в децентралізації таких постачань комунальних послуг, як електропостачання, водопостачання і теплопостачання. Це когенераційна установка, газові генератори невеликої мощності, для того, щоб ми могли автономно постачати електропостачання і теплопостачання, модульна котельня. Сьогодні ми всі повинні розуміти, що е, у нас немає ТЕЦів, немає трансформаторних підстанцій, і для того, щоб люди перезимували, їм потрібно і електропостачання, і теплопостачання, і водопостачання. Звісно, це пріоритет сьогодні, після П П О. Інший пріоритет – це теж відновлення, відбудова розтрощених будинків житла. Тому я хочу вам попрохати, щоб ви визначились, так, що ви, чим ви зможете нам допомогти в цих двох напрямках.
Якщо в цифрах, то для того, щоб Харків перезимував і перейшов на децентралізацію певних послуг, то вартість такої вимушеної реформи чотириста мільйонів доларів, зазначили у муніципалітеті. Тому Харків шукає підтримки міжнародних організацій, фондів та партнерів допомогти місту із закупівлею такого обладнання. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.